Шановні жителі Полонської громади, щиро від усієї душі вітаємо вас з наступаючим Різдвом Христовим, з Новим роком. Душа хай радіє, а серце співає, хай лихо і горе нас оминає, хай дві тисячі двадцять другий рік забере від нас розпач, біду, сльози, зневіру. Нехай дві тисячі двадцять третій рік принесе нам перемогу, мир, злагоду та єдність. З Різдвом Христовим! Ніхто не знає, як спрежда було, як спрежда було, світ зачинався. Славен єси та на небеси, наш милий Боже. Вража жидала Христа мочила, за його рачки гонили шпички. Славен єси та на небеси, наш милий Боже. Де кров святала, там церква стала, а в тій церковці сам Господь попом. Славен єси та на небеси, наш милий Боже. Сам Господь попом, а ангел дяком, правлять вони службу за хазяїна. Славен єси та на небеси, наш милий Боже. Правлять вони другу за його жону, правлять вони третю за його діток. Славен єси та на небеси, Наш милий Боже. Бувай же здоров, пане хазяїне, і сам собою, з дітьми жоною. Славен єси та на небеси, наш милий Боже. Там на річці та й на Йордані щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Там пречиста ризи прала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А вибравши повісила, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Повісила на ялині, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Прилетіли янголята, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Та й понесли під небеса, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Ви в небеса очиніться, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А всі святі поклоніться, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.